Ну, директор ТМО не хоче до нас да?
Супер, 1, 2, 3, 4, 5. Так, я візьму. Супер.
Ну, Леша, давай.
1, 2, 3, 4, 5.
Хто там ще? Дівчата, заходьте, заходьте, заходьте.
Заходите все.
Тут деякі працюють, воно Женя на прийом уже пішов, да?
Двері можна закрити просто.
Не надо закрывать.
Ти ще не підключився?
Так, а вони прийдуть хтось чи не прийдуть?
Да? Не підключився ще?
А головний лікар?
Ні, вони, головний лікар,
Нет, она
Головний лікар
ніхто не прийде?
отказалась.
Они не хотят завідуюча.
відмовляється. Головний лікар відмовляється. Отак от.
Не прийдуть.
Заходите, Раиса Алексеевна.
Или туда, или сюда. Ну зачем это смотреть?
Ага.
Ну, це зрозуміло. Ну давай, Леша. Очень що, будемо щось говорити.
Зараз, секундочку, вас покадрують, ну, щоб це було
Ну да.
Заходи в актовый зал, Алена, давай.
перебивки.
Через пару минут інтерв'ю.
Ще кілька хвилин, будь ласка.
Еспресо ТВ.
СТС.
Еспресо ТВ.
Інтернет-канал.
Ви зараз будете і стрімити?
А, ні, стрімити, я думаю, ми не будемо, ми сюжет з цього зробимо.
Добре.
Хоча, якщо хочете, я можу і пострімити, в принципі.
Та ні, я сам стрімлю.
Добре. Як ми раємо трохи пошвидко. Його ближче, так?
Ближче, але щоб не вбили.
Ближче, так. І коли будете розмовляти, розмовляйте зі мною, наче. І мені це наче все розповідаєте на камеру.
Мені мікрофон треба.
Ні, ні, ви підходите до мене, а я тримаю мікрофон. Кофрі.
Так, добрий день. Мене звуть Олексій. Я працюю в стоматологічній Оболонській поліклініці міста Києва. Склалася така ситуація, що нас хочуть реорганізувати, і реструктуризація, реорганізація, як це називається, ніхто не знає. Це зветься ТМО стоматологія. Хоче бюджетну, ну, скажімо так, государственну стоматполіклініку взяти під власний контроль. Розказували нам добре і гарно, але усіх змусили написати заяви, що усі згодні вступити в цю організацію під тиском. Це наша поліклініка, вона не єдина по місту Києву. Тут багато, десь десяток набереться.
Секунду, у нас обірвався зв'язок, зараз тримаю, я зараз прийду. Вибачте, але це просто така техніка.
Добре.
Это все уже даже связь перекрыли, видите?
Сейчас все дойдем.
Проліски, стоматологія.
Дойдем.
Ну так.
Обязательно.
Радіомікрофон сів.
По-перше, зачитати, по-друге, ну, запросити, може ж прийдуть, хоча Раїса Олексіївна заглядала.
Ні, ну треба сюди керівництво запросити.
А вони відмовляються.
Не то, що
Так запросіть, будь ласка, вони не йдуть.
Відмовляються.
Вони не йдуть.
За руки ж не притягнеш.
Вони не йдуть просто.
А, так они вышли?
Кого они боятся? Они себя боятся.
Они боятся его, боятся нас.
Це акт недовіри. Це акт недовіри, який колектив Оболонської стоматполіклініки зробив, бо ну, це юридично ми не в змозі, у нас немає юриста.
Конечно. Да? Тем, чем мы все.
Ми хочемо попрохати, щоб нам хто може займається цим ділом, тобто медичний юрист нам потрібен.
Таня.
Зараз треба просто нам це питання стоїть, щоб вони сюди прийшли і тут. Ну, вони сидять там і не хочуть виходити.
Ні, так вони зараз все скажуть, і ми все рівно запросимо.
Тому що питання стоїть. Давили, давлять, зараз прости зділо.
Ну, то так і є. Запрошую, будь ласка.
Запрошую, запрошую.
Ти скажи, що директор ТМО не приїхав.
Директор ТМО відмовився приїхати.
Директор ТМО відмовився.
А вчора
Руденко Юрій Владиславович відмовився приїхати
Руденко Юрій
угрожал всем активистам.
на зустріч з нами, зі своїми лікарями. Головний лікар та його заступники з нами теж відмовились розмовляти, сказали розбиратися самим. Ми прийшли до них по допомогу, а ніхто не допоміг.
И документов никаких
Люди хвилюються, люди
Що ти боїшся?
боятся, просто боятся. Я единственный человек, который, вот, ну, не, скажем так, нечего бояться.
Бояться нечего.
Со мной вот я один и все. Поэтому пусть со мной тогда и разбираются.
Завідуюче відділення не пускає своїх людей на збори. Виганяє.
Друге відділення не пускає своїх людей на збори сюди. Можете ось.
Адміністративним ресурсом.
Первое отделение не
Перше.
Перше,
пускает.
Перше відділення.
Перше відділення, так, бачите, під загрозою чогось.
звільнення, репресій.
І це тягнеться на протязі багато часу вже. Тут і депутати Київради замішані, такі як Пабат, котрі прикриваються громадським активом, а зовсім нічого не роблять.
Дуже багато. Задіяні.
А ще кладуть гроші у кишеню.
Мы сдаем план большой очень, 10 тысяч у нас плана, да.
Поставили врачей всех на план.
То есть куда идут эти деньги, вообще непонятно.
Никакой документации, никакой отчетности нам не предоставляют.
Никакую документацию нам отчетности не предоставляют.
Нас звітності за 10 тисяч у нас немає.
Пускай мы. Да.
Відповіді, коли ми просимо, прохаємо керівництво, щоб нам надали якийсь офіційний документ, нам не надають його. З нами тільки розмови йдуть.
Гроші.
Материалы покупаем за свои деньги, ремонты заставляют тоже делать за
Там питання стоїть.
О, про ремонт.
свои деньги.
Так звана
Инструменты тоже. Все
Льоха, ти
реструктуризація, яку...
покупаем за свои деньги.
скажеш про ремонт чи не хочеш?
Так звана
Поломка чего-то
Льош,
реструктуризація, да, продовжуємо.
тоже за свои деньги.
Льош, хочеш про ремонт сказати чи не хочеш?
Так, можна, якщо можна, вибачте.
Так звана реструктуризація, це все проводиться за свій кошт. Приїхав начальник, генеральний директор ТМО Руденко Юрій Владиславович.
Подивився на кабінети і сказав, де хто буде робити, і це все за свій кошт. Київрада казала, що реструктуризація така добра, така гарна буде, але ми не бачимо, щоб воно було гарно і добре. Всі лікарі і так на плані, 10 тисяч гривень в кожного, кожен здає.
Так больше 15.
Да, це середня така сума. Хтось не...
Це коли їх здають і як? Тобто, як це робиться?
Це кожен місяць, кожен лікар, це офіційно, це по квитанціям ми здамо.
В принудительном порядке.
Є лікарі, які несуть у конверті. В середньому 1800-1500 гривень. Вони здають завідувачам відділення, ті відносять вже до керівництва, до головного лікаря та заступника з медичної частини головного лікаря.
А в зв'язку з чим, як це пояснюють?
Щоб працювати можна було. Пояснюю, що якщо ви хочете працювати, то давайте гроші.
А якщо квитанція, то за що плачуться ці гроші?
Це квитанція, це платні послуги нашої поліклініці для пацієнтів.
Платные услуги. Это не экономически обоснованный план.
Ми здаємо дуже великі, це 10 тисяч гривень на місяць. Кожен лікар, це в середньому. Бо є і 15.
Принудительно. Є люди, немає людей, нікого нічого не питає.
Якщо в тебе нема, ти не можеш там, в тебе 7 тисяч або 8, ти не добираєш план, нікого не турбує, де ти візьмеш гроші. 10 тисяч ти повинен покласти на свій, здати оціма квитанції.
Розумію.
Люди не добирають. Люди просили керівництво про те, щоб знизити план, знизити тиск цей. Не треба нас давити. Загнали просто в угол.
Це виходить, що не може він менше
Просто
Ні, не можу.
хворих.
Нет,
А,
не может быть
я не
якщо навіть хворих немає, то.
меньше. Не може, не може. Для бюджетного, у нас є бюджетні лікарі, вони несуть у конверті гроші. Вони несуть гроші у конверті, а куди потім ці гроші, ніхто не знає. Но лікарі хвилюються, лікарі за своє здоров'я, життя бояться. У всіх і діти є, і родичі. Я сам не київський, тому я дуже, дуже не турбуюсь. Прийдуть, прийдуть. Ну що ж, поборемось, що робити.
Худенко отказался приехать на эту встречу, когда узнал, что будет это.
І от у нас є отакий акт недовіри, який ми склали, але нам потрібен юрист з медицинських питань, щоб це владнати, щоб приїхав юрист, щоб якась аудиторська контора, компанія знайшлася, яка перевірить всі рахунки, все, що робиться в поліклініці. Це тільки в нашій поліклініці. Хлопці, 10 поліклінік – це мінімум по місту Києву.
Да это весь Киев.
Входять в цю структуру ТМО.
Довіру до ТМО не має бути довіри. Це карманна структура. Її організували під час Черновецького, який був і Пабат, і Кільчицька там були, і поставили свого намісника.
І
А зараз він перекрашується.
Зараз перекрашується, да.
І розказує, що він був в першій сотні.
А когда начался Майдан, он говорит, что всех уволят, чтобы на Майдан не ходить.
Ну, це можна перевірити.
Да.
А сейчас мы
Да.
Перевірте, хлопці, це ж легко перевірити. Це ж Перевіряється.
перевіряється.
І от у нас отакий акт недовіри до нашого керівництва. Бо ми вчора прийшли, дуже хотіли, дуже хотіли мирно з ними вирішити питання.
А він погрожує.
Руководство сказало: ні, ми не вирішуємо це, а